Терапія – це не ботокс. І миттєвого ефекту від терапії очікувати не варто. Дуже часто я запитую у своїх довірителів, у своїх клієнтів, а ви раніше були у терапії, ви десь раніше чимось займалися, ви, можливо, робили якісь практики, можливо, займалися коучингу. І величезна кількість людей каже так. І ось на днях я побачила допис десь у соцмережах, що дівчинка написала: ох, нарешті, після 2 років шукань, поневірянь і витрати купу-купу грошей, я нарешті знайшла свого психолога, яка нарешті мені допомогла. І тут я хочу сказати, знаєте, на захист усіх нас і всіх своїх колег, що терапія – це не ботокс, це не прийшла, вколола і прямо через 5 секунд тобі роздуло оце все, і ти вже бачиш, що в тебе є ефект і зміна. Терапія – це гра вдовгу. Терапія, зростання себе – це завжди комплексний підхід. Все, що ви робите, все, чим ви займаєтесь, кожна книжка, яку ви читаєте, кожен рілс, який ви дивитесь і слухаєте, кожне відео, яке ви дивитесь і слухаєте, і чуєте, кожна терапія, кожна лекція, кожна моя почитаєчка – це все комплексно формує ваше зростання. Чому працює або не працює терапія? У нас вже колись був такий великий записаний ефір. Чому я працюю, працюю, все роблю, роблю, а змін немає. І одна і така фундаментальна штука, коли працює терапія, це працює терапія лише на дорослій психіці. І поки твоя психіка знаходиться в інфантильній позиції, вона не зріла, вона все приймає дуже буквально. Вона кожне слово їй тригерить. У мене колись була довірителька зі Львову, давно, ще тільки почалась повномасштабка. Її тригерило, коли я їй в переписці писала речення і ставила в кінці речення крапку. От її вона просто сприймала це як оскорблення последньої інстанції. Це інфантильна психіка, яка реагує на все буквально, сприймає кожне слово буквально, все приміряє на себе і постійно обіжається, все і не так. Вона шукає у всьому подвох. Доросла психіка розуміє, що немає на цьому світі жодної людини і жодної техніки, яка мені мої проблеми порішає. Так? Це доросла психіка. Вона знає, що я відповідальний чи відповідальна за той стан, в якому я знаходжусь. І тільки я маю силу, ресурс, можливість і бажання або небажання з цим щось зробити. Всі терапевти, коучі, тренери, психотерапевти дають лише інструментарій. Як скористуєшся цим інструментарієм ти, це твої особисті проблеми.
Велика кількість людей думає, що так, я прийшла в терапію, мені мають пояснити чому, чому, ну чого, а чого так? Ні, ні, ти знаєш, чому так. Ти йдеш не за чому так, ти йдеш за ресурсністю. І велика кількість людей бояться цієї ресурсності, вони зливаються після першої, після другої сесії, тому що їм стає страшно, лячно і соромно від тієї правди, яку вони відкривають про себе. І величезна кількість людей, перебуваючи у стресі, у проблемах, у якихось своїх карколомностях, вони не хочуть змінюватися. І вони ниють і ходять від терапевта до терапевта, від психолога до психолога, поливають всіх брудом. При цьому палець об палець не вдаривши і не роблять навіть ті рекомендації, які базові і банальні. І я з цим у своїй практиці стикаюсь часто, я це бачу. І сама, будучи людиною, я не виконую прям все-все-все. І те, що мені мій психотерапевт рекомендує. Але я знаю, що якщо я не виконала домашнє завдання, в мене наступна сесія пропадає, вона просто згоряє. І гроші згоряють, тому що я не виконую, і в мене не буде результату. І це впливає на перебіг і на той кінцевий результат, тому що терапія, робота, така робота глибинна, це гра вдовгу. Так само, як ви ходите в спортзал качати певну групу м'язів. Невже після першого качка у вас прямо ці м'язи, такі попа у вас така стала, все? Ні. Перші результати видно десь через 3 місяці. Так? І це комплексно, тому що якщо ви тільки качаєте попу, але при цьому курите, п'єте, там, вживаєте наркотики, їсте просто безмірно і безмежно, то це теж буде впливати на результат. Терапія – це не ботокс, це не вколола губи, це не наклеїла циці. Терапія – це комплексний підхід. Все, що ви робите. І якщо у вас був досвід із терапевтом колись, раніше, давно, і щось там спрацювало, щось не спрацювало, оцей саме досвід взростив, допоміг вам взростив вашу психіку до того, щоб ви у нинішніх умовах сьогодні, отут, з новим своїм, з новою своєю людиною вийшли на інший щабель, а потім на інший щабель, а потім на інший щабель. Інфантильна психіка буде топтатись на місці, буде розказувати, що я боюсь, ну я не знаю, ну у мене чомусь не виходить. Так само, коли в мене люди приходять в ораторське мистецтво, ми вже називаємо це, я переіменовую, це вже не ораторське мистецтво, а називається мистецтво впливу. Власне, через мовлення, через комунікацію. І вони мені розказують, що вони не можуть, що вони бояться. А потім вони мені розказують, що вони вміють общатися. Ну, общатися я вмію.
І вони не розуміють, чому певні вправи і певні алгоритми потрібно виконувати, наприклад, щодня. Ну, я ж вмію общатися. Що це ти мені сказала? Це що, я маю платити за це, щоб ти мені сказала, що мені треба там скоромовку читати щодня? Я і так це знаю. Ну, і общатися я вмію. Ні. Якщо ви хочете досягти успіху, досягти якоїсь майстерності, якоїсь зрілості, будь-в чому, чи то у стосунках із собою, чи у якійсь сфері, вам потрібно приділити туди силу і час. Ви не можете поступити в аспірантуру, не пройшовши університет. І так, ви можете сказати, що в школі або в університеті вас нічого не навчили, лише аспірантура вас <laughs> нарешті навчила. Але ж ви не можете школу пропустити. Ви не можете пропустити університет. І ви не можете ніколи відміряти лінійкою, що саме спрацювало тим малесеньким тригером для того, щоб ви вийшли на новий рівень. Тому майте, будь ласка, шану і повагу, по-перше, до себе. Майте сміливість, майте терпіння, виходьте і відслідковуйте свої ці дитячі інфантильні історії, взрощуйте свою психіку для того, щоб ви могли достойно пройти терапію, щоб вас терапевт ще й взяв. У мене минулого місяця з'явилась нова дівчинина, 20 років, вона прийшла в терапію. І перша фраза в неї була: я вже була колись в терапевта, мені не сподобалось, я звідти втекла. Ну, типу, а що ти очікуєш? Терапевт не Бог, він не має тебе масажувати, цілувати. Він дійсно, можливо, сказав тобі або підказав, підсвітив речі, які тобі самі про себе неприємно знати. Це з усіма нами відбувається. У мене, до речі, був нещодавно запит, такий дівчинина запитала: боже мой, а що робити з цим всім потоком сорому, страху і жаху, який я відчуваю сама до себе, через те, що в терапії мені відкрилася така правда. Це супер, це класно. Ти ростеш, ти приймаєш, ти розумієш, що це частинка твого життя, і дякуєш процесу. Дякую, що нарешті тобі розвиднілося. І тут такий мій невеличкий ефір із закликом: будь ласка, будьте терплячими. І, по-перше, якщо ви щось вимагаєте, вимагайте цього від себе. Якщо ви від когось вимагаєте поваги, то, по-перше, давайте цю повагу самі собі. Вирощуйте себе. Виходьте із зони інфантилізму, навіть якщо вам 45 років. Цього трапляється досить багато. Переставайте приймати все буквально на свій рахунок, що нібито це про вас, це на вас, це через вас, це проти вас, це отак сказали. Ні. Ні. Це ваша незріла дитяча сторона, Перелякана, ховається, тікає. Переставайте тікати. І якщо ви готові перестати тікати, я вас запрошую на психологічну, терапевтичну, психотерапевтичну, стратегічну сесію. 1,5 години. Стратегічна сесія, де ми з вами пройдемо такий красивий шлях, і ви побачите, де ви точно знаходитеся, що насправді є тригером, що насправді вам потрібно. Я вас цілую, люблю, обожнюю. З вами була ваша панічка Оксана, і до наступних зустрічей.